Це четверте відео із чотирьох про легкі емоції. Отже, факт четвертий. Справжня любов і зрілість. Справжня любов – це не про постійні метелики, це про глибину, довіру і зрілість. Там, де є прийняття і готовність працювати над відносинами, виникає справжнє щастя, яке не залежить від модних трендів чи чужих думок, бо легкі емоції швидко згасають, а зрілі почуття залишаються. Ну ось і все. Поки ви мене слухали і переглядали ці п'ять відео, пройшло майже чотири хвилини. Але щоб приготувати мені смачненького, мені довелось витратити тридцять шість хвилин. Не забувай ставити лайки, підпишися на канал і пиши свої питання, я обов'язково відповім.